Це схоже, три, дві хвилини треба просто з сканером цим в руках протриматись. Ну окей. Не зрозумів. Чи я кудись пішов, куди мені не можна? Ну, сюди я можу? Ну. Ага, не можу. Це я саме чомусь в ту точку не можу зайти. Це до цих дверей я не. Да, все, я, ну, мені треба було перевірити просто. Ну, так, ну окей, все. Типу, дивно просто чому. Типу, ось прямо біля мізків цих стою нормально, а саме за оцю межу заходжу і капець. Чи це, ну, можливо, зробили так технічно, щоб просто ми раніше часу туди не, не зайшли в ті двері, можливо. Ну, коротше, ось тут постою, щоб мене ніхто не бачив на всяк випадок. Просто подивимось, що буде далі. Дві хвилини. Ну, документів ніяких я не бачу. Може, отам якісь є, але в мене все плив. О, там якийсь костюм. А, ось ж якраз той костюм, так. Це схоже якраз оцей костюм, який по завданню потрібен. Ну, те зрозуміло тепер, мабуть, <laughs> чому воно мене вирубає на тому місці. Блін, і це ж потім після замірів повертатися до Сахарова, а потім знову газувати до нього. Ну, на автомобілі вже буде швидше, але все одно з оцими аномаліями. А це от темніє, все це так і потрібно. Я чекаю найгіршого просто. А. А, і зараз мене. Угу. Супер. Блін, мене знову телепортнуло в цю сраку, а автомобіль так-то стоїть там. Ну добре, вже до Сахара зараз то вже пішкодрала дійдемо. Я думаю, ну ми повертатися сто процентів будемо туди, як мінімум по костюм. А, тю. Як ти сюди задерся? А як він сюди задерся реально? Він же ж звідти не вилізе більше. Я ледве вилазю звідси, а то вояка той. Хоча хто його зна.